У китайському заїзді. Під час моєї першої довшої мандрівки до Люфінгу, триста п'ять кілометрів туди й назад, що рівняється десяти дням їзди, я вирішила подорожувати по-китайськи, себто без жодних європейських вигід. Зараз же першої ночі в китайському заїзді Ван Нінчао я відразу зрозуміла мою помилку та недосяжність мого бажання подорожувати в Китаю по-китайськи. Китайські заїзди мають зазвичай, окрім величезного подвір'я, де є загорода для коней і мулів, одну спільну, велику кімнату, коли можна її так назвати, із рядом широких лавок попід стінами, де покотом один побіч одного сплять погоничі караван. В більших заїздах є ще інша кімната, тільки з двома лавками, яка призначена для вибраних подорожніх, хоч при недостачі місця вона служить і звичайним караванникам. Сморід, бруд, завіси павутиння, сажа, копіть від вогню без коменів і врешті блохи та воші під час моєї першої ночі в китайському заїзді переконали мене про мою необережність. Найтяжче було звикнути до тих маленьких звірюк. Це, зрештою, єдина річ, до якої я ще досі не звикла в Китаю. До Ан-Нінчао я приїхала втомлена й голодна. Незважаючи на неапетитний вигляд похідної китайської кухні, що стояла побіч заїзду, я вирішила щось перекусити. На вид старого китайця, що брудними ганчірками витирав посудину, в яку потім накинув для мене галушок, хоч голодна, я мусила спершу вилаяти себе за пересадливу вразливість, заки рішилася проковтнути першу галушку. Потім галушки мов би самі влазили в горло, а навіть, признаюся, смак їх був зовсім приємний. Це тільки перший крок видається таким трудним, сказала я собі. По цій ситій вечері, ще більше відчуваючи забуту в голоді втому, я пішла до заїзду на ніч. Ще більше, ніж галушки китайського куховара, у заїзді збентежив мене вигляд спеціальної комори, в якій я мала спати. Сморід, бруд, а навіть груба верства засохлого гною були там такі, що я справді не знала, який вибрати куток на лавці до спання. Коли б у мене було похідне ліжко, то зовсім що іншого. Але вирішивши подорожувати без витребеньків, у моїй наївній погорді до цього роду вигід, взяла із собою тільки кілька коців, що мали заступити мені ліжко та постіль. Вже по тій першій ночі я зрозуміла свою помилку.
Похідне ліжко. Його можна розставити будь-де, посередині хати, а вложивши його чотири ноги у глечики з водою, можна спокійно спати на ньому далеко від усіх блощиць, комарів, бліх та інших кровопийців. Але з коцами на тих самих лавках, де перед тим спали тисячі погоничів, це зовсім інша справа. Не бачачи іншого виходу, я врешті постелила на лавці свої коци та лягла на цю невигідну лежанку, переконуючи себе заснути. Але цілу ніч до ранку я навіть не заплющила очей. Важко уявити собі армію блощиць, вошей та бліх, що облізли мене цілу, хапливі на мою нову шкіру та на чужинну кров. У часі цієї незакінченої ночі я непохитно вирішила вернути назад до Юнанфу за похідним ліжком та за запасом консервів, хоч зараз же вранці змінила я цей нічний намір, переконуючи себе, що не годиться вертати з першої невдалої виправи. Виправа мусила вдатися, я мусила звикнути, отже поїхала далі в дорогу до Лю Фенг. Краще було б мені зразу вернути. Два тижні пізніше, по повороті з цієї першої безталанної виправи, якої єдиним осягненим успіхом було моє завзяття, я мусила більше, ніж місяць, лічити моє покусане тіло. Ціле щастя, що я вернула без дизентерії. Відтоді зрозуміла я конечність возити із собою похідне ліжко та деякі запаси їжі. Тепер уже практичніша та більш досвідчена в подорожуванні по Юнані, я не тільки вожу із собою все, що треба, а надто по селах дуже охотно обминаю непривітні, брудні та іноді навіть небезпечні заїзди, вдовольняючись китайськими пагодами, святинями. Там завжди знайдеться куток, де примостять на ніч побожного подорожника. Щоби переконати буддійських бонзів, рід монахів, про мою побожність, я зараз на порозі жертвую богам кілька юнанських доларів. Вартість десяти доларів – чотири золотих. По цій офірі, зовсім переконані щодо моєї побожності, бонзи відчиняють переді мною двері гостинної кімнати. Іноді, коли пагода маленька, відступають мені навіть свою комору. В тих пагодах, окрім чарівного положення, пігореску їхніх будівель, зелених довколишніх садів, квітів та різьблених богів, я знаходжу свіже повітря, ще й запахом ладану, кадила, що горить перед Буддою. Поза тими естетичними втіхами я ціную також дуже високо практичні вигоди тих захисних пагод, як дах над головою, чисту окрему кімнату й гарячий чай.
Майже завжди для моєї малесенької каравани знайдеться приміщення в пагоді, а коли ні, то мої невільники і коні йдуть на ніч до заїзду. Ці святині пагоди мають зазвичай три окремі подвір'я та будівлі для богів, бонзів та вірних подорожніх. На останньому подвір'ї, де посередині росте заквітчений сад, знаходиться моя кімната. Розложивши свій багаж, я беруся варити собі вечерю, в чому помагає мені мій вправний слуга. Невдовзі бонза приносить круглий горщик, де жевріє дерев'яне вугілля, яке він заздалегідь роздмухав своїм нерозлучним вахлярем. На цім вугіллі вариться моя їжа, яка зазвичай складається з городини та шматка м'яса або риби. Хліб заступає мені риж. З огляду на те, що риж треба довго варити, я зазвичай купую його в бонзів або у китайських куховарів. На десерт бонза приносить мені кілька соковитих овочів. По вечері виходжу оглядати місто або оселю, в якій я зупинилася на ніч. Вернувшись до пагоди, застаю вже в моїй кімнаті розставлене похідне ліжко, яке мій слуга обійняв з усіх боків тюлем проти комарів, носіїв малярії. Ранком будить мене хор птахів у саду та звуки гонгу й дзвонів, що б'ють ритмічну міру у часі молитви бонзів. Здаля прилітають відірвані звуки скандованої молитви та глухий тупіт кроків маршу, яким годинами ходять довкола вірні слуги Будди. Ці пагоди – це справжні оази відпочинку та спокою в часі моїх утомливих мандрівок. Мабуть, тому із вдячності до них за це я ще досі не посміла спрофанувати їх моєю цікавістю кінооператора. По правді, моя хапливість на гарні світлини така сильна, що вона напевно поборола б у мені це почуття вдячності, коли б не боязнь наразити собі раз назавжди довір'я всіх бонзів. Знаючи ворожість бонзів до апаратів, які відтворюють обличчя людини, а тим самим Бога, бо кожна людина – це частина Бога. Я не тільки не пробую фільмувати, ані фотографувати бонзів, ні їхніх святинь, а навіть перед в'їздом у пагоду сильно прикриваю всі мої апарати, щоб їх видом не викликати в них недовір'я.